Президент США Дональд Трамп вперше за тривалий час провів прес-конференцію. Попри багатообіцяючі заяви, чогось конкретного Трамп не сказав. А щодо Путіна був досить загадковим. А тим часом лідер Північної Кореї заявляє про повну підтримку Кремля. Отож, детальніше про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, отож, власне, Трамп провів цю свою довгоочікувану прес-конференцію, так, але якихось нових цікавих речей про Путіна не сказав, так, і не, власне, і не сказав нічого конкретного. Тож, на вашу думку, чи схоже взагалі оця вся його поведінка зараз на таку дитячу маніпуляцію? Так, от він, власне, сказав, що днями оприлюднять якісь такі факти, які ніхто нічого не знає про війну. Ну, тобто, чи не схоже, що він просто якби тягне час і маніпулює далі ж всіма цими заявами?
Ну, він же спілкується зі своїми виборцями, зі своїми. Тобто, значить, він знає своїх виборців. Він на щось чекає, тому що, наприклад, те, що зараз відбувається в Венесуелі, коли вони вже там топлять кораблі наркоторговці, це не схоже на дитячу поведінку. Тобто вони системно, судячи з усього, взялися за Венесуелу. І я думаю, що Гаяну, це сусідня країна, там, де знайшли великі запаси нафти. Тому, а все інше – це така маска, демонстрація того, що ми щось вирішуємо, будемо думати, а всі не знають, що буде відбуватися. Тиск на Європу щодо скорочення закупівлі російської нафти та газу відбувається, так? І в тому числі, щоб вони запроваджували санкції, ну, точніше, додаткові тарифи проти Індії та Китаю. І багато чого іншого теж відбувається. Ну, зброю продають Україні, це головне. А далі це ж він слідує логіці виключно внутрішньополітичного порядку денного, який зараз вони переслідують.
Тобто, на вашу думку, в нього немає ніяких таких от фактів скритих, які от він може опублікувати там днями, тижнями, коли там йому захочеться?
Ну, ми ж не знаємо, що він має на увазі. Він же ж, ну, от спостерігаючи за Трампом, звичайно, що він, як у нас багато хто думає, достатньо люди з достатньо спрощеним уявленням про світ, про те, що він, ну, така людина в житті. Ні, це абсолютно жорсткий бізнесмен, який розуміє, знає, що хоче, і робить відповідні кроки, так? Тому що а все інша маска – це маска, гра на публіку, можливість підтримки власного рейтингу і можливість зробити так, щоб ніхто не помітив де у нього є провал. Він завжди відігрує ситуацію таким чином, для того, щоб завжди бути на коні.
Ну так, філігранно говорити 3 години, а по суті взагалі немає чого взяти з цих слів, це треба ще так вміти.
Ну так всі так політики більшість такі, але він же ж такий, що він же показав по Ірану, що він там може говорити, але потім може прилетіти. Це теж, знаєте, навіює на інші роздуми.
А в цілому, от ми вчора, знову ж таки, конкретного про Путіна також не почули, так, знову ж таки, розчарування, так, і те, що вбивства мають припинитися. От вам не здається, що ми, от так, починаючи десь плюс-мінус із травня, ходимо по такому колу, по таким якимось американським гіркам? От мета, наприклад, для Путіна зрозуміла, він тягне час, так, продовжує наступати. А от для чого тоді Трампу тягнути час? Чи не грає він тоді просто таким чином от на стороні Путіна?
Та не грає, ну як він грає на стороні Путіна? Ну дивіться, економіка почала провалюватись явно тільки при Трампі, тому що він ціни на нафту не провалив, протиснув. Далі атаки по території Росії зростають системно, ніхто нам нічого на це не говорить. В травні, я пам'ятаю, взагалі по Каспійській транспортній системі СБУшників лупили, а це взагалі в нафтопровід, який взагалі належить американським компаніям, ніхто нічого нам не сказав. А тому ці процеси рухаються вперед достатньо активно. Далі зброю продає. У Америка ніяких обмежень по Україні немає щодо зброї. І, ну і так далі. Тому ми повинні розуміти, що ці процеси рухаються вперед в дійсності. І якщо подивитися на практиці, він реально вбиває російську економіку. Особливо після того, як вони домовились про те, що американці будуть продавати нафту та газ до Європи. А це означає, що російська нафта та газ, ну, буде в Європі приблизно ніколи.
От у Пекіні також відбувся військовий парад, так, за участі Путіна і Кім Чен Ина. І от на що Трамп висловив таке обурення через запрошення авторитарних лідерів, власне, на цей парад і звинувативши їх у такій змові проти США. І от, власне, CNN пише, що, ну, їхні аналітики, точніше, пишуть, що якщо цей парад і зустрічі були задумані як особиста така образа президента США, то, власне, це все, якби цей план спрацював. Отож, на вашу думку, чи така реакція Трампа вона свідчить про от його таку слабку позицію?
Ну, знаєте, Трамп щось не схоже на людину, тобто людина, яка пройшла через ріелторський бізнес Нью-Йорку, який був вже один раз президентом і багато чого в цьому житті бачив. Ось, я не думаю, що його легко так образити. Так? Те, що він може удати, що його образили, це може він зробити, але це теж спосіб такої маніпуляції і спосіб натиснути на своїх опонентів.
Те, що будуть відбуватися цей парад, це давно було відомо. Навіть говорять, що там Сі Цзіньпін начебто запрошував його туди. Ось і звичайно, що Трамп не поїхав з зрозумілих причин. А так він показує, що там все бачить, так. І загалом, я думаю, що вони готові були до такого сценарію і зараз активно будують взагалі антикитайську коаліцію, якщо уважно подивитися, і готуються до військового зіткнення з Китаєм.
А от тоді цікаво, ця реакція Кремля, точніше так, Ушаков, так, запевнив, що нібито ну, що Трамп їх неправильно зрозумів, так, і от що проти США ніхто не змовлявся на параді в Китаї. От така от його реакція, так, вона свідчить, власне, про те, що ви кажете, так, про те, що, можливо, Трамп все ж таки недаремно написав цей пост.
Ну да, товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка, <laughs> знаєте, як це було в Радянському Союзі, так. Ні, ну те, що росіяни не хочуть потрапляти, ну, а зовсім відривати зв'язки з США, це очевидно. Тому що все ж таки один на один з Китаєм залишатися страшно, о, так. І далі, це ж теж елемент торгу для них. Вони показують, що вони начебто готові торгуватися з Китаєм, ну не з Китаєм, готові торгуватися з США стосовно свого місця на цій планеті. А так у них спосіб торгівлі, там, шантажу, в тому числі США, що ми зовсім підемо з Китаєм, що їм не дуже подобається, хоча вже ресурсів відірватися від Китаю вже фактично вже немає.
А в цілому, от на вашу думку, чи можна стверджувати, що Трамп порівняно навіть із початком своєї каденції так трохи втрачає позиції? От що його таке мистецтво великих угод, по суті, зараз працюють лише із слабшими країнами? Бо в сторону Китаю якось не дуже.
Ні, не погоджуюсь, не погоджуюсь. Єдине, що він надав штангу, це зустріч з Путіним, це очевидно. А це він з слабкої позиції зійшов туди. А по всіх інших напрямках у них, ну, достатньо непогано все відбувається. Це вже навіть опоненти Трампа визнають. От, ну, я ж говорю, це типова слабкість американських політиків щодо росіян. А вони завжди на них там молилися, ну не молилися, мається на увазі, що завжди з ними намагалися загравати, завжди оберігали їх цілісність, тому що дуже зручна для них країна. Нічого не виробляє такого, що могло конкурувати зі Сполученими Штатами Америки, породжує хаос. А породжуючи хаос, наприклад, десь на кордону з Європою, європейці одразу ж починають бігти до США по допомогу. От що вони починають робити. А там, значить, можна викручувати руки Європі.
А, власне, тим часом Reuters пише, що Кім Чен Ин пообіцяв певну таку підтримку Росії, так, і от заявив, що готовий зробити все можливе, щоб допомогти Москві. І от, власне, такі заяви можуть зараз означати, що Північна Корея посилить свою підтримку ще більше Кремля у війні проти України.
Ну, у них же військовий союз підписаний. Ну, Кім Чен Ин сповідує принцип любой каприз за ваші деньги називається там. А будете більше грошей давати, буде все інше. Ну, там любов за гроші. Ну, там він дає багато ресурсів для Північної Кореї. Так що Кім Чен Ин його дуже-дуже сильно любить. Дуже сильно любить, тому що з такими грошима це працює так.
А в цілому не складається от враження, що зараз трохи як ніби демократія трохи якби підсідає порівняно з, власне, от такими країнами, як Китай, Північна Корея. Чи це тільки так здається?
Ну, звичайно, що просідає. Ну, дивіться, авторитарні країни, вони сильні в агресії. Чому? Тому що їм не потрібно нікому нічого пояснювати. Ну, що вон, в Китаї немає виборів, що сказала партія, то й зробили. Тому вони швидко можуть ухвалювати рішення. А демократичні країни, що вони роблять? Ну, поки там розмова, ну, де бачите, що в Європі, да, не можуть піти сказати своїм виборцям, що жирне життя закінчилося, тому що ти втратиш владу. І демократичні країни – це їхня слабкість в короткостроковій перспективі, що вони не можуть вирішити це питання. А якщо і далі так будуть робити, то їх просто зімнуть авторитарні країни, ну і все. І можуть і авторитаризм, і Китай може перемогти взагалі по всьому світу.
Ну, це не означає тоді, що демократичні країни мають взагалі цілково підходити до змін та, ну, власне, змінювати свої підходи от у веденні політики.
Звичайно, повинні пояснити своїм громадянам, що буде війна, скорочуємо витрати, треба боротися за себе, що свободу треба боротися, що такого жирного життя не буде, що Китай буде воювати. І треба готувати своїх громадян до цього. Але чи є відповідальні політики, які готові це сказати, особливо в Європі? Це велике питання.
Ну, вони вже лагідно так через медіа починають натякати про те, що от, може бути війна не в 2026-му, так в 2030 році. Якось так вони лагідно населення вже до цього готують. Але от, як ви сказали, немає цього от постфактум, так, от, що вони взяли, поставили перед фактом, що от люди готуємось там до можливої ескалації.
Ну да, це вже швидше треба робити. Четвертий рік вже війна йде на вашому континенті, а ви удаєте, що начебто це до вас не стосується.
От, власне, політика також пише, що удари по російських НПЗ можуть змусити, власне, Путіна почати ось ці ось довгоочікувані переговори, так, і от пише, що нібито вже цієї осені. І от напередодні бачили заяви Кремля про відповідь, так, за обстріли їхніх НПЗ. От за вашими оцінками, скільки ще таких ударів може дійсно змусити Росію, от, власне, змінити позицію і дійсно сісти за стіл перемовин? І чи зможуть взагалі?
Там достатньо одного удара, ну чимось важким по голові Путіна. От тоді це змінить позицію. А так Путін буде до кінця воювати, він буде намагатися воювати, вже буде розвалюватися економіка, буде вже палати країна, громадянська війна вже розпочнеться. А в Росії він все рівно буде на смертному одрі говорити, що він готовий воювати проти України. Він не зупиниться, ніяких перемовин не буде. Це ці всі політика, всі інші західні країни, ну досі не розуміють, як побудована Росія, як побудована голова Путіна. Що це туфта сподіватися на що щось буде. Виключно виробництво нашої зброї, виключно розширення виробництва наших ракет, удари по портах Балтійського моря. От що нас повинно турбувати. А все інше, ну якщо там хтось прийде, там відріже Путіну голову, і там для того, щоб ніхто не здогадався, залишить, наприклад, фото малюка, а щоб було зрозуміло, що він точно до цього не причетний, так, то тоді це буде добре для нас все рівно в будь-якому разі. От, так що так, от, а далі там зверху долітять дрони Мадяра, потім десь буде демоничний регіт цього Буданова, ну тоді це буде ефективно. А по-іншому це працювати не буде, на жаль, з росіянами, ніяких перемовин вони не будуть йти. А наше завдання якраз знищити в першу чергу порти Балтійського моря, щоб він зовсім обвал економіки пішов по сценарію Радянського Союзу, тому що Росії ніхто грошей давати не буде.
А от, до речі, те, що от зараз під час прес-конференції Трамп жодного слова не сказав про цю зустріч, ні двосторонню, ні тристоронню, і не давав, знову ж таки, ніяких там чергових дедлайнів, це може свідчити про те, що він сам вже зрозумів, що зустрічі цієї не буде.
А нас не повинно це турбувати. Це ж він сказав, що тристороння зустріч буде після двосторонньої зустрічі. Тому Зеленський повинен кожного разу нагадувати: Дональд Фредович, я хочу з вами, я хочу, щоб ми втрьох зустрілися. От, але для того, щоб зустрітися втрьох, треба, щоб вдвох. А це, бачите, яка падла, воно не приїжджає на цю зустріч, тому я не можемо втрьох зустрітися. Тому давайте більше грошей, більше зброї будемо змушувати, щоб він приїхав на тристоронню зустріч. Тобто якраз оця ігра в зустріч Зеленського та Путіна дозволяє Україні мати більш сильну перемовну позицію стосовно Трампа. Це важіль тиску на Трампа, як не дивно, тому що він же це підтримав. Ну, підтримав. Ну так давай забезпечуй явку Путіна туди, куди потрібно.
Так, давайте спільно нищити російську економіку.
Ні, отут, ну, ви не плутаєте дипломатію. Тут у Зеленський же, Зеленський же тільки за мир. Не забуваємо, да? Зеленський тільки за мир, він тільки за зустріч з Путіним. Звичайно, при цьому даються накази нищити економіку російську і все інше. У нас тільки мир. У нас тільки мир, знаєте, а далі, знаєте, от в радянські часи Радянський Союз же скрізь за мир боровся. Він же був завжди за мир там, да, і була така саркастичний жарт, ну і підтримуючи війни по всьому світу. Був такий саркастичний жарт, що війни не буде, але буде така боротьба за мир, що каменя на камені може не залишитись. Так і тут наше завдання так боротися за мир на території Росії, щоб створити там передумову для гарної громадянської війни.
Так, дуже вам вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. І ще раз дякую, що долучились.
Дякую.